У мовнім царстві лад й достаток, скрізь панує в нім порядок. Водиця мудра там царює, вміло справами керує, постійно в русі, без упину, ніжна така й водночас сильна. Життя не буде без води, хоч як не скач, як не крути. Звірят від спраги порятує, грибочкам дощик подарує, дасть вологу травам й квітам, вода цілюща й працьовита. Завжди були водичці раді річки, струмки і водоспади, і вдячні їй були безмежно живі істоти й рослини бентежні. Якось ранком на підводі з'явились дітлахи до царської господи, щоб спасибі їй сказати й про бережливе ставлення пообіцяти. Водичко, дякуємо щиро, що турбуєшся про всіх дбайливо. Тебе ми будем берегти й охороняти від біди, адже майбутнє без водиці справжній морок, не дрібниці. А водій заміркувався, філософствувати вдався. Ми з водою родичі, можливо, маєм спільну ми частину. Дуже гордим я би став, коли б рідню таку поважну мав. Обізвалася вода. То не страшно, не біда, хоча однаково звучим, та родичами бути не маємо причин. Корінь спільний, вод, гаразд, та різні значення у нас. Все ж не сумуй, вода сказала чемно, наш спільний корінь недаремний. Обидва любимо ми рух, життя, тож справу свою робим до пуття. Користь ми приносим хто як вміє, і про буття щасливе діток мрієм. А юні гості ну зовсім часу не гають, цікаві пригоди для себе шукають. Вирішили разом дослідити, чи зможуть дроти із водою дружити.
В ту ж хвилину і в ту мить сигнал роздався, наче щось горить. Електричні проводи загули на всі кути. Ми є небезпечні діти, і чіпати нас не смійте. І з водою, друзі, стійте, подружити нас не мрійте. Хоча корінь спільний маємо, та різні поняття означаємо. Наш союз, як не крутіть, вразить струмом у ту ж мить. Для життя це небезпечно, бережіть його, вас просим гречно. Діти, вибачте, сказали, і на все життя запам'ятали. Із дротами та водою ігри недоречні. Ми розсудливими будем, кажемо сердечно. Із царівною водою діти попрощались. Які слова споріднені до неї, довго сперечались. Будьте ласкаві, не судіть, малюкам допоможіть, спільнокореневі слова разом знайдіть.